Владислав Якушев, от вас запитаю, тому що знаю, що ви постійно тримаєте зв'язок з військовими. Що зараз кажуть хлопці, от впродовж останніх днів, як?
Ну, коли Росія об'являє перемир'я, це значить, треба десь напрягтися і чекати якогось підступу. Підступ – це якби основна російська стратегія була завжди. Тому зараз це перемир'я ніхто не вірить. Це зрозуміло, що, як його називають, шашличне перемир'я, відверто, було би непогано для Росії, щоб провести цей парад без якоїсь шкоди для себе, тому що якийсь приліт наших дронів, наприклад, в Москву на парад, це би було, ну, звичайно, репутаційні шалені втрати просто для Москви. Вони всіма методами намагаються цього уникнути. Але Росія ніколи не робить якийсь один крок з одною метою. Тут інша мета – це нібито відповісти Трампу на його пропозиції перемир'я. От, ми готові до перемир'я, давайте почнемо з 2 днів. Правильно, в принципі, на мою думку, відповідають наші політики, немає сенсу в перемир'ї в 2 днів, воно не вирішує абсолютно нічого. От. Тому, як би зараз не вчинила Москва, я дуже сумніваюся, що буде перемир'я, але навіть якщо б вони показово зупинили якісь там штурми, от, то навряд чи Україна прийме це перемир'я.
Пан Якушев.
Ну, бачите, правильно пан Микола каже, що треба якось спробувати зіпсувати все одно Путіну це свято, навіть якщо це не буде удар по Москві. І це вже почали робити. Як на мене, ну, завжди українські збройні сили, армія, розвідка, вони знаходили асиметричні методи якісь впливу, тому що ми не можемо на рівних воювати з величезною армією, ми завжди маємо придумати щось, що завдасть їм набагато більших втрат. Колапси аеропортів зараз навколо Москви – це те, що вже зроблено. Це дрони, які пролітають просто в межах роботи цих аеропортів, які абсолютно зупинили роботу всіх фактично аеропортів навколо Москви. Величезне, десятки тисяч людей позастрягали в аеропортах. Ті самі делегації, які хочуть прилетіти і бути на тій Червоній площі, не можуть туди дістатися. Це вже прекрасна демонстрація зіпсованого свята.
Ви знаєте, я буду намагатися бути все-таки оптимістичним. От, нам важко в тій війні, але Росії зовсім нелегко. Ми чогось очікуємо від Папи Римського, наприклад. Ну, тут ми маємо деяку проблему, тому що будуть прислухатися до нього у всьому світі, крім Росії. Тому що Московський патріархат, секта Московського патріархата – це не про релігію взагалі. От, вони пропагують війну, і з тої сторони нам не буде ніякого зиску з того. Можливо, дійсно в Латинській Америці, де його дуже поважають і де російські наративи достатньо сильні, для нас будуть якісь зміни на позитивне. Що нам дасть ця угода? Ну, вона нам дійсно вже дала обіцянку отримати зброю, обіцянку продати нам зброю. Чи важливо це для нас зараз? Важливо надзвичайно. От. Але, можливо, навіть серйозніше от угоди важливіше для нас зараз, власне, Європа і обрання Мерца, тому що ми чекаємо на Тауруси. Можливо, вони не змінять зараз хід війни, але вони значно ускладнять Росії життя.